Самий величезний привіт! Вітаю вас в Єва. Подивимось, які акції приготувала Єва на кінець місяця тридцятого та тридцять першого листопада. Знижка п'ятдесят відсотків на Versace, Antonio Banderas і Fabien Marché. Вся парфумерія зі знижкою п'ятдесят відсотків на ось ці парфуми. двісті тридцять дев'ять гривень. Versace велика сто дев'яносто дев'ять, а, сто дев'яносто дев'ять, <laughs> тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І маленька з тисячу, ну, шістсот, тисяча шістсот гривень. Versace.
Осінні знижки в Єві.
Так, і парфумерія ось така. двісті тридцять дев'ять гривень також зі знижкою.
Скористайся вигідно Єві. Економія до тридцяти трьох відсотків на засіб для делікатного прання дев'ять
А тут цікава акція на чоловічі парфуми Dolce Gabbana, на великі та маленькі. один дорівнює два.
Маски в саше для обличчя.
І бачу ось тут ще ось цей поліс.
Твоя Єва.
один дорівнює два.
Жовтня по восьме листопада в лінії магазинів Єва. Подробиці на Єва точка юа.
Арман Басі чоловіча, також один дорівнює два.
Сьогодні я розкажу тобі про бренд
Антоніо Бандерас Блек чоловічий, також зі знижкою п'ятдесят відсотків.
зволоження, живлення та зміцнення шкіри. Екстракти рослин
Арман Басі In Red жіночий, також один дорівнює два.
пропонує свої продукти для різних типів шкіри та допомагає вирішувати такі
Фаб'єн Марше, непогані теж парфуми, триста шістдесят дев'ять гривень зараз. Тут з'явилися якісь новинки від Dove. Спрей-дезодорант сто двадцять дев'ять гривень. Оригінал і тальк. І отримайте подарунок ще.
Тінт базі, який наповнює кольором твої губи. Натуральні олії та масло ши допомагають
Не забудьте про акцію на маски для обличчя. Бачу, що розкуповують. Минулий раз їх було більше, два дорівнює чотири. Платите, оплачуєте за дві, а берете чотири. Очищуюча пінка. Це Корея, пінка для обличчя з муцином равлика, сто вісімдесят грам. Дуже хороша зараз знижка, сто двадцять дев'ять гривень. Комплексний догляд за шкірою навколо очей. Для, да, за шкірою навколо очей. Так, ось такий лірен зараз можна придбати теж з хорошою знижкою. Це е, гель для обличчя.
Гель для обличчя великий триста грам для обличчя та тіла з муцином равлика. Так, ось така хороша штука від About для стоп проти потовиділення пудра. Глибокозернистий пілінг для обличчя, кокос, екстракт бамбука для жирної та комбінованої шкіри, теж зі знижкою сімдесят п'ять грам, сімдесят дві гривні від Лірен. І ось такий від Лірен вулканічний гель для вмивання для жирної та комбінованої шкіри сто п'ятдесят грам. Теж Лірен вісімдесят дев'ять дев'яносто. Живильний крем для обличчя Garnier, тут п'ятдесят грам, а зараз сто дев'яносто вісім. Вечірня сироватка, використовувати вечором для шкіри, а, олія, вибачайте, олія. Використовувати вечором, відновлююча для чутливої шкіри, в кого чутлива шкіра, зараз по шістдесят дев'ять дев'яносто. Так, пробіжимось по фарбах. Від Schwarzkopf Go to Be сто шістдесят сім гривень. Color Expert від Schwarzkopf сто дев'яносто дев'ять і L'Oreal Preference триста три гривні. Почали сьогодні з найдорожчих. Так, від Syoss Oleo Intense сто сімдесят шість гривень, L'Oreal сто сімдесят п'ять гривень. Від Schwarzkopf Brilliance сто вісімдесят сім гривень в акції. Велатон вісімдесят сім гривень, Palette Naturals вісімдесят три гривні, Color Naturals Garnier вісімдесят гривень п'ятдесят копійок, Портфоліо сорок вісім п'ятдесят гривень і акція на рябіну. тридцятого та тридцять першого фітолінія Florex крем-фарба п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Бачите, як повісили над рябіною а, фітолінія зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зараз вона двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. Бачу, тут навіть пусті полички з'явились. Дивіться, тридцятого та тридцять першого. Купуй будь-які дві одиниці чоловічих шампунів та отримай економію на другі п'ятдесят відсотків. Всі чоловічі шампуні зараз в Єві. Ось така акція. Купуєте один, до речі, бачу м, жовті цінники. І другий отримаєте зі знижкою п'ятдесят відсотків. Syoss сто тридцять одна гривня, Head and Shoulders непогана ціна, сто тридцять одна гривня, і другий можна придбати за пів ціни.
Розібрали <laughs> клір великий, бачите, нема нічого. Можливо, у вашій Єві ще є по сто тридцять одній гривні. І другий за півціни, це виходить а, два, ну, по сто гривень шампунь виходить, це хороша ціна. Так, шаума чоловіча сто двадцять дев'ять гривень без знижки і на другій п'ятдесят відсотків. А шаума ось така велика, до речі, і дуже вигідно ось цю велику взяти, тут сімсот п'ятдесят грам, сто шістдесят гривень. Чоловічий Dove чотириста грам, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Менкі, дивіться, шампунь чоловічий, два в одному, глибоке очищення волосся та тіла, чотириста грам. Вони зараз по сорок гривень. І отримаєте, можна другий купити за двадцять гривень. До речі, є ось такий і є ще ось такий. Глибоке очищення волосся та тіла та очищення волосся, бороди та тіла. Три в одному навіть є. Жіночий шампунь Clear чотириста грам зараз по сто тридцять гривень можна придбати. Лінійка Elseve також зараз зі знижкою. Великий шампунь Elseve сто тридцять три гривні. Бальзам Філер двісті грам дев'яносто шість п'ятдесят. Маска для волосся Elseve теж зі знижкою триста грам сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, розкіш олій, теж хороша а, лінійка від Elseve. Ціни такі ж самі, великий сто тридцять три, ось, а трішки менший можна придбати за дев'яносто шість п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам.
Для продажу товару за ціною нуль вісімсот триста три.
Цінність глин. Так, це відновлюючий шампунь, червона лінійка Elseve. Ботанік терапія від Garnier. Маленький шампунь сто одна гривня. Трішки більший чотириста, здається. Да, чотириста, сто двадцять дев'ять гривень. І бальзам, бальзам. А тут вага йде у нас, а зараз скажу, не бачу, не ба-, двісті грам, сто одна гривня. Дивіться, які гарні привезли шкарпетки жіночі, тепленькі, надзвичайно класні, м'якенькі, по шістдесят гривень зараз зі знижкою. Дивіться, яка цікава новинка, шкарпетки Аміго у подарунковій упаковці, чоловічі, бачите, і тут навіть бокали з пивом. Ідея взагалі класна на подарунок. <laughs> Цікаво.
Акція тридцятого та тридцять першого. Купуй дві будь-які одиниці аксесуарів для макіяжу та отримай третю у подарунок. один плюс один дорівнює три. Це дуже довго показувати. Якщо щось вам потрібно, з пензликів, різні, не знаю, як воно називається, ось ці штучки, спонжики для обличчя. Це все йде зараз один плюс один дорівнює три. І бачу дуже багато позицій з жовтими цінниками. Знову щось з колготами цікаве придумали. Так, завжди вигідно. Колготи двадцять день та сорок день. Vivien Elegant Active. п'ятдесят відсотків зі знижки від, п'ятдесят відсотків знижки від, від звичайної ціни. Ось вони йдуть. Так, сімдесят чотири п'ятдесят. Ось такі. сімдесят дев'ять п'ятдесят. Та, а ні, це вже не ці. Ось ці, да. сорок ден. дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Італійські дівчата. Зверніть увагу, будь ласка, зверніть увагу, це дуже хороша акція. А, весь туалетний папір, кешбек вісімдесят відсотків. Весь туалетний папір в Єві. З кешбеком вісімдесят відсотків. п'ятдесят одна гривня сніжна панда. І вісімдесят відсотків від цієї ціни вам на карту. Тобто потім можна прийти і ще докупити туалетного паперу. Це вийде, ну, взагалі супер. Туалетний папір диво ще дешевше зараз зі знижкою. Персиковий, двошаровий, чотири штуки в упаковці. Так, ну ось ця сніжна панда теж хороша. Це вже йде чотиришаровий папір, ароматизований. чотири штуки в упаковці. Жіноча гігієна Libresse. А п'ятдесят відсотків знижки від звичайної ціни. До речі, хочу сказати, дійсно хороші ціни. тридцять дев'ять сімдесят, сорок дві гривні, тридцять штук в упаковці, п'ятдесят штук в упаковці тридцять три тридцять, сорок штук шістдесят гривень. Знижка на гель для інтимної гігієни літо п'ятдесят відсотків від ціни двадцять шість гривень вісімдесят копійок.
Знижка сорок відсотків від звичайної ціни. Joy. Всі підгузки, трусики сорок відсотків зі знижкою. Так, в ціні капці домашні, чоловічі та жіночі п'ятдесят відсотків на другу ціну. Купуйте одну чоловічу, а другу жіночу зі знижкою п'ятдесят відсотків. Капців домашніх в Єві дуже-дуже багато, можна обрати за кольором. Розмір теж в асортименті, як чоловічих, так і жіночих. Так, тут я бачу, у нас теж акція тридцятого та тридцять першого. Купуй дві будь-які упаковки пральних порошків та отримай економію п'ятдесят відсотків на другу. Теж дуже хороша акція. Бачу, порошки зі знижкою. Купуєте один і другий за пів ціни. Персіл, велика упаковка Color чотири кілограми чотириста сорок дев'ять гривень. Персіл вагою два п'ятсот п'ятдесят триста вісімнадцять гривень. Хороша ціна на порошок Лос Color два двісті п'ятдесят вагою двісті двадцять дев'ять гривень. Порошок Аріель чотири кілограми чотириста п'ятдесят чотири гривні. Так, і вагою два сімсот чотириста сорок п'ять гривень. Я скажу, ця акція взагалі шикарна і отримати ще другий за півціни. Порошок Tide вагою два сто двісті шістдесят шість гривень. Порошок Tide вагою чотири кілограми п'ятсот дев'яносто дев'ять. І також знижки на Галу. Гала три шістсот та Гала кіло вісімсот. Порошок Хані Бані для дитячих чотириста грам двадцять шість гривень, п'ятдесят відсотків на другу упаковку. Сатін дитячий тридцять одна гривня п'ятдесят копійок і п'ятдесят на другу. Порошок Гала сорок гривень. Порошок Грюнвальд. Хороша акція, другий придбати за п'ятнадцять гривень лише. В Єві хороша акція один плюс один дорівнює три на усю, увесь кухонний текстиль для кухні. один плюс один дорівнює три. Це тут у нас а, ідуть і прихватки, і рушники. І ось такі вже, дивіться, різдвяні привезли рушники вафельні по сорок гривень.
Килимки сушарка п'ятдесят гривень. Набір прихватка та рукавиця п'ятдесят гривень. Ось такі кухонні рушники зараз можна придбати за тридцять гривень. Також зверніть увагу, пропустив міцелярні води від Garnier, усі зі знижкою тридцять відсотків. Так, тут можна обрати будь-яку для будь-якої потреби, яка ваша шкіра. Є навіть двофазні сто двадцять вісім, сто тридцять дев'ять гривень, шістдесят три гривні. Ось така двофазна з олією. А ось таку саму величезну міцелярну воду сімсот грам. сто вісімдесят чотири гривні можна придбати зараз. Ну і маленька чотириста мілілітрів сто одинадцять. Бачу, що розкуповують. Давайте поставимо трішки більше, щоб було видно. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. До зустрічі. Я вже біжу знімати наступне відео.